Колеги, вітаю вас на нашому YouTube каналі Матковивідна пасіка АМГ, а також другий наш канал Дачник АМГ. В цьому відео мова піде про черенки, саме час щеплювати плодові, черенки плодових. І от ми зараз нарізаємо череночки, кому потрібно придбати їх, мова піде про них зараз. Дивіться, хочу показати яблучки, Семеренка, Каріот 07, яблука, Моді. Прекрасно перезимували, просто в літній кухні цілу зиму перезимували. Нічого не робив, просто деякі навіть з землі позбирав, поздривав з дерева, положив в ящички, прекрасно зимують. Деяка айва вижила, ну, айва трошки підгниває, звісно. А це ж зараз вже 1 березня, виходить. Отакого от плана череночки реалізую. Зрізаю прямо з дерева, деякі є нарізані, ну вони буквально пару днів і розходяться. Значить, кому потрібно повний каталог нашого сада, перейдіть на веб-сайт черенки.kiev.ua. Під цим відео буде лінк на сайт, або ж самі перейдіть, введіть його в пошуку черенки.kiev.ua. Заходьте, там є повний перелік сортів, сторіночка каталог, контакти, плодові дерева, сторіночки зверху. Подивитесь, там наче в правому куті, якщо з мобільного телефону, і так наче сторону трошки здвинуть екран, будуть сторіночки. Або читайте по тексту. Череночок такий от 30 гривень коштує. Мінімальний заказ на 200 гривень. Сортність гарантую. Гарні такі плоди, які в мене будуть і у вас. Яблуні, груші приживаються майже 100% навіть у новачків. Можете потренуватися щеплювати. Також наш телефон для заказу 067 88 322 30. Черенки для щеплення. Ось абрикосики класненькі такі. Там яблуньки, наприклад. Ну і свіжі можемо, я сразу, якщо багато сортів, йду прямо з дерева зрізаю. Персики, наприклад. Можна проконсультуватись, дзвоніть до мене, я вас проконсультую, які, наприклад, персики в Київській області найкраще плодоносять, чи яблука толкові. Телефонуйте. І також опис під цим відео, наш веб-сайт під цим відео, клікайте. І в коментарях лінк. Дякую вам. Замовляйте, саме час щеплювати плодові дерева.